Всім привіт! Вітаю всіх із святом, Днем Незалежності. Почав досягати, достигати нектарин. Дуже смачний, солодкий, під назвою Флейвор топ. Плід один лишився, і то вже, на жаль, підгнив. Я два роки тому куштував вже цей нектарин, був дуже смачний. Йшли сильні дощі, то бачимо ось таку картинку. От. Нектарин слаборослий і достатньо болявий, то потребує ретельного догляду, обробок від кучерявості, від гнилі. Але смак вас дуже порадує. Зірву, попробую цей плід. Тут зривав разом персик Royal Pride. Нектарин Флейвор топ. Ну, невеликий, дев'яносто три грами, але його вага має бути до ста п'ятдесяти грам. Обрізав гниль, хотів спробувати, чи відділяється кісточка, але от бачу, кісточка не відділяється. Все-таки кісточка напів відділяється. Дуже хороший смак, мені нагадав смаком нектарин Біг Топ. Є така незначна освіжаюча свіжинка-кислинка. Дуже смачний нектарин. Всім рекомендую. Дякую за увагу, до побачення.